Бережне є різні покриття для діток. Ось дивіться, площадка є із таким каучуковим покриттям, да? Є із пісочком покриття. Тут дуже гарний такий кораблик, гарно на ньому. І корою заложено. Тоже прикольно, ну, як на мене, оце саме прикольніше це і оце каучукове. А тут взагалі настільки сучасні горки, різні сучасні дитячі іграшки, ось воно настільки все безпечно, дивіться. Все пластикове, гарненьке, м'якеньке. І кожен же ж дюймик, як кажуть, всього сантиметр, всіх все для чогось зроблено, все можна потрогати, пощупати, розказати дитині, де болтик, де гаєчка, ось тут можна вилазити, це можна рахувати. Ну, коротше, настільки все продумано, якісно. А ось цю машинку зараз я вам покажу. Давайте в наступному відео. Тут просто шикардос. Дивіться, такого маленький огляд, а в наступному зустрічаємося. Хочете замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.